Псалом 102. Всі провини твої і мої. Написано, Він прощає, і всі недуги твої і мої Він зціляє, виздоровлює. Алілуя. Цим віршем можна просто впиватися. Для мене це просто олива, це кайф. Бог говорить про себе сам. Всі твої провини я прощаю. Я з ними розібрався. Я кинув за хребет твій гріх. З моєї сторони це питання закрите. Ісус взяв всі гріхи на себе. Всі недуги твої виздоровлює. З питанням хвороб Бог розібрався на хресті. Він поніс наші немощі і всі наші хвороби. Але в тебе виникне питання, чому ж я часто каюсь перед Богом, прошу пробачення і знов, і знов, і знов. У мене повторюється той самий гріх, той самий промах, я спотикаюсь. Чому ж я хворію деколи? Чому я не отримую зцілення? Друже, брат, сестра, я тобі дам один рецепт, який працює 100%, тому що Боже Слово і Божі обітниці для нас во Христі так і амінь, вони працюють. Послання Якова 5:16. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам оздоровитися, бо дуже могутня ревня молитва праведного. Тепер дивися, ми Богу розказуємо всі наші гріхи, ми каємося, просимо пробачення. Богу легко це розказати, правда? Він і так все знає. Тому Писання вчить нас. І я говорю до тебе, брат, сестра, візьми духовно старшу брата чи сестру, те-та-те, позвони сьогодні, набери. Бог тебе вже спонукав до цього, ти десь в дусі це отримав. І скажи, послухай, мені треба зустрітись, поспілкуватися і помолитися. І коли ти не просто перед Богом, а перед Богом і перед людиною, перед духовним братом чи сестрою, відкриєш свій прогріх. Далі написано, багато може ревна молитва праведного. Ви згоджуєтесь на землі, щоб прийняти силу, більше не поступати так. І ти побачиш, як зцілення твоє зросте, як той гріх, який панував над тобою, він буде розбитий і впаде біля твоїх ніг.
І не буде над тобою мати ніякої влади, тому що во Христі Ісусі ми позбавлені влади темряви і введені в Царство Сина Божого. Галилюя! Яка ж благодать, улюблені, Він всі провини твої прощає і зціляє всі твої недуги. Який благий Бог, який дає тобі рецепт в Якова 5:16. Піди, признайся перед братом, якщо ти брат, перед сестрою, якщо ти сестра, духовно старшою, яка дбає про відносини з Богом, має цей молитовний час з Богом, яка молитовно підтримає, і те, що ви обговорите, лишиться між вами і Богом. І ти побачиш, як цій ревній молитві праведного Бог оновить тебе в силах не поступати, перемагати гріх, і ти побачиш, як зцілення твоє зростає. Тому сьогодні я благословляю тебе ходити в повному прощенні і в абсолютному здоров'ї, божественному здоров'ї. Алілуя! Будьте благословенні і приміни сьогодні цей рецепт, і ти побачиш Божу славу. Дайте зворотній відлік, хто це зробить і хто побачить славу Божу в звільненнях, в зціленнях, напишіть своє свідоцтво, тому що ми перемагаємо кров'ю Ісуса Христа і словом свого свідчення. Амінь.